Андрію Садовому явно не терпиться відкрити Львівський аеропорт і водночас забудувати його околиці багатоповерхівками із церквою. Церква, вочевидь, потрібна для того, щоб на місці одразу було кому відспівати жертв обстрілу. Ну, якщо, звичайно, священник виживе. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є депутат Львівської міської ради Володимир Лесик. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Ну і за бажанням можете підтримати мою роботу донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Ну, на жаль, це відео ми починаємо трошки в такому урізаному вигляді, бо немає зображення. На жаль, не вдалося виправити цю проблему, але переходимо до розмови. І нагадую, це є депутат Львівської міської ради Володимир Лесик. Отже, розмови про відкриття одного чи двох аеропортів в Україні ведуться давно, постійно. Ну, вони то йдуть по наростаючій, то йдуть на спад. Мова зазвичай йде про три аеропорти: Бориспіль, Ужгород та Львів. Але при цьому Бориспіль доволі далеко від кордону, Ужгород хоч і впирається злітною смугою в кордон, однак має надто коротку злітку довжиною 2 кілометри. Для порівняння у Львові понад 3 кілометри, і відповідно до цього обмеження. Тож, власне, цим і користується Андрій Садовий. Отже, пане Володимире, чому Садовий перманентно повертається до цієї теми і наскільки вона є реальна до виконання зараз?
Ні, ну я не знаю, чому повертається, то повертається в Києві, тому що відновлення аероруху, я думаю, я не знаю, чому, треба запитатися Андрія Івановича, не можу сказати, чому повертається. Але такі голоси лунають і в Києві, і я вже чув, що чому б не відкрити аеропорт. Але це, я думаю, більше бажане, ніж дійсне, бо тому що це зробити під час військових дій, ну, на сьогоднішній день нереально, на мою думку. Чому? Я не є таким експертом в аерорусі, але, як ви знаєте, і це знають всі, що там, де йдуть бойові дії, де йде оголошена війна, там закритий повітряний простір. Це ще йдеться частково з 2014 року було, коли був MH17 збитий над Донбасом.
що не був тоді закритий повітряний простір на належному горизонті, то сталося те, що ми всі знаємо, ця трагедія.
Та трагедія. Тобто ви вважаєте, що ці розмови не мають під собою ґрунту, хоча, скажімо, наприклад, Нова пошта зараз пробила собі відкриття авіарейсів Київ-Прага і Львів-Прага. І отут
Дивіться, мова йде про пасажирські перевезення чи карго, так звані перевезення, вантажні.
очевидно, що про карго.
Ну, якщо карго перевезення, то я не знаю, яким чином, ще раз кажу, я не є таким фахівцем з Украероруху, з перельотів. Я не можу сказати, чому дозволили карго-рейси в Бориспіль, з Борисполя на Прагу. Можливо, якісь є обставини для... Чи на себе взяли витрати по страхуванню того ж самого транспорту і літає тільки власний транспорт нової пошти.
Ну, вони це планують ніби після війни, але не зрозуміло, для чого тоді зараз це відкрито.
Якщо після війни, то це тоді закінчення воєнного стану, тоді відкривається повністю повітряний простір. Якщо ви говорите зараз, що взяли дозвіл на перельоти, я цього не знаю, то, напевно, на свій страх і ризик вони літають. Нова пошта має з якимось своїм лайнером чи так далі. Я сумніваюся, що якісь поважні авіакомпанії будуть літати над територією бойових дій, бо йдеться насамперед про безпеку як пілотів, так і вантажа. Я сумніваюся, що хтось буде страхувати вантажі і перельоти, маючи такі ризики.
Але ви є спеціалістом з того, що робиться у Львівській міській раді. Тобто, що говорять депутати, як вони це оцінюють, такі заяви Андрія Садового, як вони до цього ставляться?
Ну, дивіться, всім би хотілося, щоб аеропорт запрацював. Чому? Ми би тоді всі знали, що є над містом Львовом безпека. Бо без безпеки ніяких перельотів неможливо. Але це залежить не від міста, це залежить від державних і міжнародних інституцій, які забезпечують і страхування, і перельоти самі. Бо тому що ну, жодна авіакомпанія не полетить, якщо є заборона міжнародних організацій в сфері авіаперельотів. Тому я не думаю, що це від міста залежить, відкритий аеропорт чи не закритий. Тим більше він належить державі, а не місту.
Ну, а якщо говорити про те, що належить місту, от є водночас бажання забудувати територію біля Львівського аеропорту багатоповерхівками. Ну, йдеться про вулицю Ряшівську, Щирецьку, Землеробську. І тут я трошки гублюся, тому що Ряшівська, Щирецька і Землеробська, вони відокремлені Скнилівським парком взагалі-то. Я тоді, в мене виникає питання, а де там саме планують будувати оце житло? Тому що Ряшівська – це одне, Щирецька, Землеробська – це інше, між ними є Скнилівський парк.
Ну, я не знаю, де там планують будувати житло. Дивіться, що стосується забудови. Вам також краще поговорити з фахівцями з містобудування, але наскільки я знаю, в зоні дії аеропорта необхідно брати дозвіл Украероруху щодо будівництва. Вони дають дозвіл, визначаючи висотність даного будівництва і близькість до злітно-посадкової смуги. Де там хочуть будувати житло, я не знаю. Я знаю, що там є в проєкті продовження вулиці Наукової до вулиці Ряшівської. Це є паралельно вулиці Виговського.
З'єднати їх. Так.
Тобто замикання кільця. Це я знаю, це є. А де чи там планується будувати житло, ну, складно мені сказати, тим більше за злітною смугою туди далі, це вже не місто Львів, а це вже Скнилівська громада, землі Скнилівської громади.
Сокільницька, напевне.
Ой, вибачте, Сокільницька.
Так. Але саме бажання Садового, з чим це пов'язано? Тому що, в принципі, місто забудовується. І забудовуються абсолютно, ну, дивні ділянки деколи. Тобто, що це за...
Ви маєте на увазі пов'язано з аерорухом?
Ну, і не тільки забудовується. Тобто, фактично, вільних ділянок у місті не залишається, практично немає ні паркових ділянок, то що, те, що...
Дивіться, ми, депутати, визначили межі парків на сесії на пленарному засіданні у місті Львові.
Так.
Тому парки точно забудовуватись не будуть. Інші вільні ділянки забудовники виходять, отримуючи відповідні права на ділянку, виходять з детальними планами, розробляють і забудовують на підставі містобудівних умов і обмежень, які видає виконавчий комітет.
Угу.
Зрозуміло. Добре, пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми фактично обговорили дві проблеми, які періодично, зокрема з відкриттям Львівського аеропорту, тероризують, як на мене, українців.
А як тероризують відкриття аеропорту?
Ну, тим, що фактично воно звучить як погроза. Перепрошую, ми відкриємо аеропорт, і там, перепрошую, будуть літати літаки. Питання, для чого і куди, це не зрозуміло.
Дивіться, аеропорт відкриють рано чи пізно, але тільки коли закінчиться війна або коли хтось буде гарантувати безпеку перельотів по транспортних коридорах, пов'язаних з Львівським аеропортом. Причому безпеку так, що це в цьому повірять міжнародні інституції. Ну, воно рано чи пізно відкриється, але тільки після закінчення воєнних дій. Всі ми хочемо, щоб пошвидше ця війна закінчилась нашою перемогою і запрацювали і аеропорти, і нормально транспорт, і відновилося нормальне життя.
Ну, так. Так, тобто, ну, дійсно, ця проблема має бути вирішена, вона не може бути вічною, але, на жаль, поки що війні не видно ні кінця, ні краю, і такі заяви Андрія Садового, вони тільки бентежать, ну, не тільки львів'ян, але й людей загалом. Пане Володимире, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Воно було коротке, але достатньо змістовне. Отже, це був Володимир Лесик, депутат Львівської міської ради. Не забудьте написати, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Дякую.